Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. За календарем лютий місяць, а мені вже так хочеться весни. Так хочеться, що я вирішила зробити собі весну сама, своїми руками. Тож буду сьогодні виготовляти пташку в гніздечку із кокосової шкарлупи. В інтернеті знайшла шаблон пташки, який мені найбільше припав до серця. Роздрукувала його і трохи збільшила. Обрала тканину, яка мені найбільше сподобалась із моїх запасів, перенесла шаблон пташки на тканину, зробила припуск для того, щоб виконати шов. Його я накреслила звичайною ручкою, і ширина такого припуску дорівнює до одного сантиметра. Білою крейдою я намічаю ділянку, яку зашивати не буду, і через яку я буду вигортати пташку свою. І починаю зшивати по білій лінії від початку ділянки позначеної до її завершення. Після виконання ручного шва я відрізаю все зайве. Роблю це по лінії, яку накреслила звичайною ручкою. А потім на складних ділянках, маю на увазі заокруглення, я роблю надсічки. Це такий маленький фокус, який роблять швачки у складних місцях для того, щоб при вигортанні деталь, яка буде вигортатися, вигорнулася без зайвих складочок, зборочок і так далі. Ця надсічка або розріз виконується, не доходячи до самого шва, чи то ручного, чи то машинного, буквально на один міліметр. А коли пташку виверну на лицьову сторону, тоді буду її наповнювати не синтепоном, бо його у мене під рукою наразі не було, а звичайною медичною ватою, щільно набиваючи її.
Після набиття зашиваю ділянку, яку залишала для того, щоб вивернути пташку і її набити, загортаючи зрізи всередину. Крила для пташки я буду виготовляти із мережива, яке накладу на глітерний рожевий фоаміран, а зрізи оздоблю ручним швом.
Коли всі деталі готові, прикріплюємо їх до тулуба пташки. Я обрала клейовий спосіб. І крила я повністю не закріплюю, лише передню частину. Я вирішила виділити дзьоб за допомогою глітерного коричневого фоамірану. Ви, звичайно, можете це не робити. Мені здалося, що так буде пташка виглядати більш натуральною. Тому вирізаю окремі деталі для дзьоба і наклеюю їх, як і крила, на пташку. Потім переходжу до виготовлення оченяток. У мене не було під рукою ні чорних камінців, ні чорного бісеру, а на той момент чомусь я не вирішила, не захотіла, вірніше, вирізати маленькі кола для того, щоб зробити оченята. Тому просто взяла фломастер чорного кольору і намалювала. Фломастер начебто спочатку добре намалю-, промалювався, було видно, що це око, а потім все-таки матеріал є матеріал, і він увібрав у себе чорний пігмент фломастеру, і оченята не стали такими яскравими. Тому я трохи згодом все-таки вирішила вирізати маленькі кола і наклеїти на місце, де раніше були чорні крапочки від маркера. Пташка непроста, вже з домівкою. Роль гнездечка буде виконувати кокосова шкарлупа. Але ось тут у мене сталася прикра подія. Коли я прикріплювала основу гніздечка до ніжки, яку я також вирішила зробити із тієї ж самої кокосової шкарлупи, вона в мене тріснула. Занадто сильно я вирішила придавити верхню частину до нижньої. Але нічого, я вийшла зі становища таким способом. Взяла ще одну шкарлупку, більш-менш, яка підходить на роль підставки, і наклеїла вже верхню частину до цієї допоміжної деталі. Ви знаєте, мені здається, якби не цей прикрий випадок, то, мабуть, не така вже й була б гарна підставка, якою я її бачила на початку цієї роботи. Ну, є дійсно приказка народна мудрість, яка говорить, що не робиться, все найкраще. І дійсно, якби вона в мене не тріснула, то, мабуть, такого вау-ефекту, як зараз я бачу, не було. Нещодавно я придбала стабілізований декоративний мох і вирішила його використати в цій роботі і, врешті-решт, набути певний досвід роботи з таким матеріалом. Ділюся враженнями. Матеріал мені цей дуже сподобався. Він неймовірно з першого погляду ніжний, а з іншого погляду, з другого, доволі міцний, тому що коли я хотіла відірвати часточку від цього моха, доволі не так-то просто він і відділявся. Це не засушений мох, який розкладається буквально на часточки, він все-таки як наче живий, дійсно, хоча й пофарбований у, як на мене, занадто яскравий колір. Якби він був трохи приглушеним, то було б просто ідеально. Ви знаєте, коли я розкрила пакування, цей мох, він мені нагадав ароматом засушені лісові гриби. Мабуть, все-таки це дійсно правду написали на упаковці, що це є стабілізований мох. Досвід непоганий, я вирішила, що буду працювати з таким матеріалом і в подальшому, і навіть коли я купувала зеленого кольору такий стабілізований мох, в Аврорі продавався ще блакитний і жовтий. Блакитний мені не сподобався відтінок, а ось жовтий я на, на нього око поклала. Наступного разу, коли я побачу такий матеріал, я обов'язково його собі придбаю. Але вже задумка в мене є використати його саме у великодніх роботах. Декорувати гніздечко я буду різноманітними декоративними квітами. Як ви бачили, я додала ще стару флористичну губку для того, щоб пташка не загубилася у квітах. Ви можете її дуже просто змінити будь-яким іншим матеріалом, пінопластом або ж повітряним пластиліном, який також впорається чудово з такою задачею.
Допрацьовую дзьобик, аби він виглядав більш гармонійно. І все, моя композиція готова. Весняна, яскрава і водночас ніжна і нестандартна. Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви спробуєте відтворити її своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!